Всім привіт, з вами Саша. І ми знімаємо таке відео, як зі мною сьогодні щось сталося. Я сьогодні ногу пробив. Показувати не буду. Я гвоздем, я гвоздем пробив. Я став на гвоздь. І отак сталося. Ну, показувати я вам точно не буду. У мене нога кровава. Там куча крові. Так що показувати я вам не буду. Поставте лайк або напишіть в коментарях, якщо у вас таке було, що ви стали на гвоздь. Точніше, я не пробив, а став на гвоздь. Спочатку я думав, що це легенько, бо ну, крові нема. Ну, є насправді. От така в мене ситуація була. Просто ужасно. Але я не заплакав, я терпів. Мене боліло, ну, ну пекло. Ну дуже мало пекло, дуже чуть-чуть. Просто боліло, а не пекло. Чуть-чуть пекло. Недовго. Попекло трохи і перестало. Ну, до, зараз мене болить чуть-чуть. Не сильно. Я боюся, що, що буду робити з моєю ногою, я не знаю. Ну і точно боюсь, що мені щось зроблять. А так, таке відео сьогодні я сняв. Ну, пора с вами прощаться. Всім пока.